Плани є, поки дійствій немає. Ну всьому буде дорога. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, які наміри у того чоловіка, якого ви кохаєте. Які наміри на вас у того чоловіка, якого ви кохаєте. Які наміри у того чоловіка на вас є. Ну, я скажу, що якісь рішення він прийме м, після якоїсь поїздки. Дорога должна якась бути. Или якась зміна в житті. Должен щось осознати. Плани є, поки дійствій немає. Ну всьому буде дорога. Дорога після якоїсь ем, дороги він буде вирішувати питання. Будуть хороші новості, для вас будуть дуже хороші новості. Дуже хороші новості для вас. Намір є у нього, намір є. Но є внутрішня боротьба за того, що люди ззовні вмішуються у ваші стосунки. Ото він і не знає. Ну, я скажу, що довгожданий, каже, успіх до вас прийде. Карта родова падає з ним. Карта родова падає, але вона якось оттягується, знаєте. У вас буде начало якоїсь нової житті з цим чоловіком, він наче дивиться в майбутнє, є у нього надіжда. Но поки місь він стоїть, нічого не робить. Буде все рішатися. Ну, я скажу, дуже великий хороший прогноз. У вас з цим чоловіком є великий шанс на якісь серйозні такі можливості з ним. Но всьому, я скажу, буде рішатися, коли мужчина приїде, або якась буде рішатися, він буде рішатися якась дорога, откуда він приїде. Ну, от е, дорога може зв'язана или з роботою бути, или ще з якимись обставинами. Отак.